У новачків, які вирішили вперше виростити тюльпани, зазвичай виникають одні і ті ж питання. Ми зібрали найпопулярніші з них і підготували розгорнуті відповіді. Підписуйтесь на наші канали, щоб тюльпани правильно розвивалися і добре цвіли. Потрібно знати про деякі важливі особливості. Наші відповіді на питання допоможуть вам створити пишний квітник. 1. Чому тюльпани не цвітуть? Найбільш поширені причини – неякісний посадковий матеріал. Від пошкоджених або занадто дрібних цибулин пишного цвітіння чекати не варто, крім того, вони нерідко псуються вже в землі, загнивають в перезволоженому ґрунті або стають здобиччю мишей. Дефіцит сонячного світла. Не садіть тюльпани в тіні дерев, без сонця вони не тільки відмовляються цвісти, але і повільно ростуть. Холодний і поривчастий вітер, тюльпани воліють захищені ділянки, недотримання термінів викопування цибулин і посадки їх в ґрунт. Через це у тюльпана збивається цикл розвитку. Наприклад, якщо посадити цибулину занадто рано, восени, в теплу погоду вона пустить паросток, який замерзне взимку. Невідповідна глибина посадки. Якщо цибулину посадити не глибоко, паросток здасться із землі занадто рано і замерзне, а якщо надто поглибити, рослина розтратить всі свої сили на довгий і тернистий шлях до світла. Оптимальна глибина посадки потрійна висота цибулини, неправильна зрізка. На рослині потрібно залишати хоча б два листочка, інакше в наступному році тюльпан не зацвіте. 2. Чому тюльпани мають короткі стебла? Існують низькорослі сорти тюльпанів, які використовуються в бордюрах. Для таких рослин коротке стебло – це норма. А якщо до потрібної висоти не дотягують стандартні тюльпани, то, швидше за все, їм не вистачає азоту, освітлення і води. А ще занадто коротке стебло може свідчити про те, що перед посадкою цибулина не була охолоджена до необхідної температури. 3. Через що на квітках тюльпанів з'явилися смуги. Якщо тюльпани однотонного сорту раптом стали строкатими, то швидше за все рослина атакував небезпечний вірус пестролепестності, який змінює сортові характеристики. При виявленні таких строкатих квіток рослина потрібно якомога швидше викопати і знищити, поки вірус не заразив інші тюльпани. Вилікувати цю хворобу не можна, тому важливо приділити увагу профілактиці. Вірус пестролепестності передається від рослини до рослини з соком. Найчастіше переносниками є листогризучі комахи, тому від них потрібно своєчасно позбавлятися. 4. Що робити з тюльпанами, коли вони відцвітуть? Коли квітки зів'януть, стебло потрібно обламати так, щоб на рослині залишилося два листа. Це необхідна умова для успішного дозрівання цибулини. Якщо під час цвітіння тюльпани не підгодовували, в ґрунт слід внести фосфор і калій в рівних пропорціях з розрахунку 30-35 добрива на к. Також не зайвими будуть мінеральні добрива, в складі яких є марганець, цинк і бор.
Протягом 2 тижнів після закінчення цвітіння тюльпани потрібно продовжувати регулярно поливати, при цьому кількість води слід поступово скорочувати. 5. Як правильно зрізати тюльпани? Якщо ви хочете прикрасити будинок тюльпанами, стебло потрібно акуратно зламати, не зрізати. Так, щоб на рослині залишилося не менше двох нижніх листків, з їх допомогою рослина зможе відновити сили. Пам'ятайте, якщо ви зріжете тюльпани під корінь, в наступному році залишитеся без квітучої клумби. 6. Що робити, щоб тюльпани довше простояли у вазі? Тюльпани найкраще ламати ще в стадії бутона. У вазі з водою їх стебла здатні вирости до 20 см, а квітки значно збільшитися в розмірі і повністю розпуститися. Щоб квіти простояли у вазі від 7 до 14 днів, налийте туди трохи води на рівні 10 см і міняйте її щодня. 7. Коли викопувати тюльпани? У регіонах з теплим кліматом тюльпани викопують на початку червня, а з більш холодним і нестійким – в кінці першого літнього місяця, але найкраще орієнтуватися на зовнішній вигляд рослини. Цибулини потрібно викопувати, коли листя тюльпана пожовтіє, стебло стане м'яким, буде не ламатися, а гнутися. Цибулини краще викопувати в сонячну погоду, коли земля досить суха. Якщо ви зробите це в сиру погоду, перед просушуванням цибулини потрібно обробити слабким розчином марганцівки. 8. Коли потрібно садити тюльпани. У середній смузі тюльпани садять в кінці вересня, початку жовтня. Відповідно, в більш південних регіонах це роблять трохи пізніше, а в більш північних – трохи раніше. 9. Як захистити тюльпани від гризунів? Цибулинами тюльпанів люблять поласувати миші, щоб уберегти рослини, скористайтеся перевіреними методами. Оточіть посадки тюльпанів отруйними цибулинними нарцисами, рябчиками, які мишам не до смаку, посадіть чорнокорень циноглосум. Це однорічна рослина не тільки відлякає мишей, але й відмінно прикрасить квітник своїми незвичайними фіолетово-червоними квітками. Перед посадкою обробіть цибулини гасом або маззю Вишневського. Клумбу періодично оприскуйте настоєм кореня валеріани. Якщо ці методи не працюють, обмежте мишам доступ до цибулин, садіть тюльпани в кошики і контейнери з дрібними отворами. 10. Що робити, якщо тюльпани проросли взимку? Якщо зима вже добігає кінця і зберігаються цибулини проросли зовсім трохи, можна спробувати дочекатися, поки прогріється земля, посадити їх в ґрунт, але найкраще підготувати для них невеликі горщики, насипати туди керамзит шаром 2-3 см, потім ґрунт для квітів і посадити цибулини. Якщо ж взимку під час потепління проросли тюльпани, які восени були посаджені в ґрунт, треба присипати їх землею, а зверху прикрити ялиновим гіллям або сухим листям. Це вбереже паростки від вимерзання і призупинить їх зростання. 11. Чому сортові тюльпани через рік-два змінюють колір?
Забарвлення квіток тюльпана залежить від сорту і стану цибулини. Якщо через пару років з цибулини, наприклад, оранжевоцветного тюльпана з'явився червона квітка, значить, як і у випадку з пестролепестністю, рослина захворіла, всьому виною вірус, який блокує придбані сортові ознаки і залишає лише ті, які були у дикорослих тюльпанів. Як правило, забарвлення квіток у диких рослин червона або жовта. 12. Скільки років тюльпани можуть рости на одному місці? Щоб цибулина залишалася здоровою і міцною, її найкраще викопувати щороку, але якщо у вас немає такої можливості, допустимо вирощувати тюльпани на одному місці протягом 3-4 років. Прості сорти з класичною формою і забарвленням квіток можуть перебувати на одному і тому ж місці до 7 років, але для цього потрібно дотримуватися деякі умови: правильно доглядати за рослинами, вчасно поливати і систематично підгодовувати, і обов'язково забезпечити їм достатню кількість світла. 13. Як купити хороші цибулини тюльпанів? Найкраще купувати цибулини першого розбору. Зазвичай їх розмір становить 3-5, 5 см в діаметрі і 10-14 см по колу. Такі цибулини досить міцні і зацвітають в перший же рік. Крім того, при покупці слід дотримуватися кількох правил. Купуйте посадковий матеріал тільки в спеціалізованих магазинах і до початку посадкового сезону, в ідеалі, з кінця липня по серпень, поки цибулини не отримали пошкодження при транспортуванні або перекладанні з місця на місце. Вся цибулина повинна бути щільно покрита тонкою золотисто-коричневою лускою. Груба луска темного кольору свідчить про те, що цибулина була перетримана в ґрунті. На поверхні цибулини не повинно бути ніяких механічних пошкоджень, плям цвілі або засохлої м'якоті. Якщо донці м'яке, зі слідами гнилі або коріння рушили в зростання, таку цибулину брати не варто. Якщо цибулина здається занадто легкою для свого розміру, вона підгнила, також відкладіть її в сторону. Сподіваємося, в цій статті ви знайшли відповіді на хвилюючі вас питання. Якщо якісь труднощі вирощування тюльпанів залишилися неосвітленими, ви можете обговорити їх на нашому форумі.